Вітаємо, друзі! 26 березня, середа, на телеканалі ICTV2 розпочинається ранок у великому місті.
Да, Григорій Герман, Юлія Зорій, Олександр Швачка.
Так, правильно. Супер.
І Дональд Трамп. Ну, вибачайте, він зараз всюди і постійно.
А що цього разу?
Останні з 20 січня взагалі кожного дня. Дональд Трамп, Дональд Трамп, Дональд Трамп. Цього разу будемо говорити про те, що трампівська адміністрація закрила світові символи свободи. Ну, от по-іншому і не скажеш, свободи слова. Голос Америки і Радіо Свобода. Як так сталося? І чому ці впливові та авторитетні медіа, які працювали з 40-х років, там з 50-х, виявились непотрібні новій адміністрації Білого дому, мага адміністрації Білого дому? Подробиці від нашого політичного оглядача Костянтина Ігнатчука.
Голос Америки та Радіо Свобода в Радянському Союзі називали «ворожі голоси», а люди потай намагалися піймати їх програми. Для мільйонів радянських людей це були маленькі вікна у вільний світ та джерела правдивої інформації. Так, наприклад, про аварію на Чорнобильській АЕС люди в СРСР дізналися саме з новин Радіо Свобода та Голосу Америки, у той час як радянські ЗМІ кілька днів жодним словом не згадали про трагедію, яка розгорталася в Чорнобилі. Голос Америки, або інколи ви можете зустріти англійську абревіатуру VOA, що означає Voice of America, був заснований в 1942 році під час Другої світової війни. Початкова мета – інформувати іноземні аудиторії про події в США та їх політику. Місія полягала у поширенні об'єктивної інформації та протидії ворожій пропаганді. З часом Голос Америки став важливим інструментом публічної дипломатії США, транслюючи програми 47 мовами та охоплюючи мільйони слухачів по всьому світу. Українська редакція «Голосу Америки» з'явилася однією із перших у 1949 році. Радіо Свобода спочатку виникло як Радіо Вільна Європа у 1950 році, яке мовило на країни Східної Європи, що після Другої світової війни опинилися у зоні впливу Радянського Союзу. А за 3 роки почало мовити і Радіо Свобода для жителів СРСР. Українською Радіо Свобода почало мовити в 1954 році. Українські редакції як «Голосу Америки», так і Радіо Свобода після завершення Холодної війни та розпаду Радянського Союзу адаптувалися до нових умов і стали важливими міжнародними медіа в сучасній Україні. То чим ці авторитетні редакції не догодили Дональду Трампу? І «Голос Америки», і Радіо Свобода підпорядковуються Агентству США з глобальних медіа, скорочена USAGM. Це незалежне урядове агентство, яке відповідає за нагляд та фінансування міжнародних мовників США. Гроші на їх роботу виділяє Конгрес. На цей фінансовий рік USAGM попросило на свої потреби трохи менше мільярда доларів.
Однак адміністрація Трампа вирішила значно скоротити його фінансування, що призвело до припинення роботи «Голосу Америки», Радіо Свобода та інших ЗМІ. Офіційною причиною назвали боротьбу з радикальною пропагандою та прагнення зменшити федеральну бюрократію. Але критики цього рішення вважають, що воно не тільки обмежує доступ до об'єктивної інформації для мільйонів людей, особливо в країнах з авторитарними режимами, але ще й послаблює позиції США у сфері публічної дипломатії. Може здатися, що рішення закрити «Голос Америки», Радіо Свобода та інші державні міжнародні ЗМІ цілком вкладається в політику ізоляціонізму, яку сповідує команда Трампа. Мовляв, нам важливо, що робиться тут, а справи інших нас не обходять. Однак не варто поспішати з висновками. Деякі аналітики припускають, що адміністрація Трампа прагне змінити підпорядкування цих мовників та встановити більший контроль над їхнім контентом, зокрема, щоб впливати на інформаційну політику та забезпечити позитивне висвітлення діяльності президента та його команди. І це у багатьох в Америці викликає занепокоєння, що медіа втрачають незалежність. Інше припущення – це те, що такі медіа, як «Голос Америки» та Радіо Свобода, Трампу справді не потрібні, бо він вважає їх неефективними в сучасному світі. Передвиборча кампанія Трампа показала, як соціальні мережі можуть замінити собою великі традиційні ЗМІ і не гірше, а то інколи навіть ефективніше впливати на формування громадської думки. Тому адміністрація Білого дому може змістити акцент з традиційних мовників, фінансованих державою, на соціальні медіа та цифрові платформи. На таку позицію може вказувати вже знаменита промова віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській конференції з безпеки. Він тоді, серед іншого, розкритикував Румунію за скасування результатів виборів через маніпуляції громадською думкою у соцмережі TikTok. Однак закриття «Голосу Америки», Радіо Свобода та інших іноземних американських медіа – це не просто заміна телевізора і радіо на комп'ютер та смартфон. Якщо ці мовники і справді будуть ліквідовані, це матиме глобальні наслідки. По-перше, люди у країнах з обмеженою свободою преси, зокрема в Росії, Білорусі, Центральній Азії, на Близькому Сході, втратять незалежні джерела інформації, і це послабить підтримку демократичних рухів. По-друге, інформаційний вакуум заповнять Росія, Китай, Іран та інші авторитарні режими. По-третє, США втратять так звану м'яку силу, що послабить американську дипломатію та дасть сигнал, що США відмовляються від інформаційної боротьби. По-четверте, посилиться роль соцмереж. А в умовах, коли контент в них через тиск адміністрації Трампа та діяльність Ілона Маска стали менше модерувати, відкриються небачені можливості для поширення дезінформації. Ну і нарешті не слід забувати, що контроль над американськими ЗМІ вигідний особисто Трампу.
Якщо підсумувати, то закриття «Голосу Америки», Радіо Свобода та інших міжнародних медіа від агентства USAGM призведе до втрати Америкою інструменту для донесення своєї позиції, відстоювання демократії та свободи слова. Це створить інформаційний вакуум, який швидко заповнять Росія, Китай та інші авторитарні режими. І взагалі це може послабити американський вплив у світі і посилити хаос у глобальному інформаційному просторі. Ото таке.